Часто можна почути те, що в Україні ще дуже непогане регулювання, чи просте доволі, чи зрозуміле. Порівняно, наприклад, там з Польщею в сфері фінтеху. Це кейс Монобанку.
Дійсно, європейський ринок зарегульований дуже багато, тобто дуже багато обмежень, restriction і так далі. Це так. Але ми не є ринок, який можна назвати якийсь там ліберальним, да? Тому що ми дуже багато таких спадщини отримали від радянського регулювання.
Угу.
То ми можемо взяти дуже багато нормативних документів, які просто переведені на українську мову. Коли вони з'явились, ці норми, якісь технічні ДСТУ і ще якісь там нормативи, їх дуже багато, і вони мають коріння ще в Радянському Союзі. Я не кажу, що ми маємо просто взяти і скопіювати європейську бюрократію. Ні, там теж дуже нелегко це робити. Але ми можемо піти своїм шляхом.